Буду зрізати. Так. <laughs> Ну ось, як і обіцяла, показую рослинки, які придбала у Бережнюків, та ще в телеграм-каналі, там я теж розказувала, давала скріншот, показувала рослинки. Хочу окремо зупинитися на морозостійкості цих рослин, там у нас собака п'є воду, <laughs> як не в собі. Троша. <laughs> Люблю такі калюжі, п'є з них всякі. У нас був трошки дощик невеличкий вчора. Так, трошки примочила, рослинки відживали, такі похорошели. Мені дуже подобається така погода. І хочу сказ-, зупинитися на морозостійкості оцих рослин, зокрема цього пенісетуму рубрум і оцієї ханю-, хаконехлої. І цієї хаконехлої. Ці дві рослини я буду вирощувати, ну, зберігати на зиму в приміщенні, тому що оцей пенісетум взагалі у нас не зимує, від слова зовсім. Я досліджувала це питання, дивилася різні джерела у зелених янголів, наприклад, у них так і стоїть, що він не зимує, у них морозостійкість стоїть восьма зона цього пенісетуму рубрум. Бережнюків при описі не було вказано, який це зона зимостійкості. Я додатково питала, і вони відповіли, що в них пенісетум східний і морозостійкість сьома. Ну, це під питанням, тому що я ще дивилася там на якомусь сайті, теж на форумі, то жінка вирощувала пенісетум, в неї зона сьома, і він в неї змерз в сьомій зоні. І вона казала, що взагалі дев'ята зона в нього зимостійкості. Це мінус, ну, восьма це мінус дванадцять, а дев'ята не знаю, це, напевно, взагалі мінус дев'ять максимально. Короткочасні морози. І ще одна теж хаутюнія, от я не знаю, її залишати, садити її теж в відкритий ґрунт чи зберігти до весни.
Теж, я думаю, я так зроблю, пересаджу в горщик просто великий і буду зберігати вже в непромерзаємому приміщенні. Хочу зберегти ці рослини, подивитися їхній розвиток, їхній ріст на наступний сезон. Тому це буде такий пріоритет у мене. Ну, за інші рослини гіпсофіла, така вона невисока. Я подивилася її характеристики до шістдесяти сантиметрів, така цікава біла махрова, а в неї квіточка малесенька, бачите, така цікава. І виростає невисокою, те, що треба. Ну і гібіскус, це в подарунок, я дивилася його на сайті в Бережнюків, знайшла, да, це такий колоновидний гібіскус, мені достався в подарунок сорт з білими простими квіточками. Ну, те, що він компактно бордюрний, ой, компактно колоновидний, то це добре для садків маленьких і виростає десь до двох метрів. Ну, в нашій зоні він десь так і буде. Вище він не буде, тому що може підмерзати теж такий. Ось навіть квіточка ще буде, якщо все добре. Так, і оці дубровники, дубравники, ось навіть квіточка буде, бачите? Е, ось вони так виглядають. В такому горщичку, зараз окремо один витащу, покажу. Так, гарно підстрижені, вже будуть наростати таким плотним кущиком. Мені подобається, тридцять п'ять гривень вони коштують взагалі в цьому розпліднику. Тому раджу, раджу його, поки там щось є, вони швидко розбирають, там нові ще пропозиції цікаві з'явилися. Отак, це гіпсофіла повзуча, оце Вероніка повзуча, оце делосперма, оце ломикамінь, оце тим'ян, мшанка, що тут ще іберіс. Навіть трошки вже і підростають, я дивлюся. Ось так виглядає моє замовлення, два замовлення із них. Тут по тридцять п'ять гривень, тут різні ціни, там сто, десь сто двадцять, сто тридцять буває. Забула молодила від Бережнюків показати на денному світлі. Отак воно виглядає. Сорт Лео, сімдесят п'ять гривень. Величенька такий розеточка, гарна, буду десь тут садити. Або тут, ну це де в мене гірка, десь, якщо знайду тут вільне місце, тому що так багатенько тут насаджено молодило у мене. Я показувала, як я робила, так швиденько на швидкоруч це все зробила, цю гірку. І <clears throat> тому що треба було висадити срочно ці молодила терміново. Це. Далі, може, ще щось покажу, тому що цей блог в мене буде такий е, показовий. <laughs> А ну, якщо я вже тут, то покажу, що я вчора зробила. Вже встигла.
Повичищала отут мій парничок, що я вирощувала рослинки для пересадки розсаду. Ну так, частина тут і залишилася рости. Оце я тут повичищала, що в мене зараз тут росте. І також перейшла сюди, повичищала мою <laughs> майбутню гарну партерну таку клумбочку з бордюром самшиту. Я весною висаджувала саджанці. На каналі теж можете пошукати відео, як я робила цей, цю клумбу. Вона складається з двох одинакових по розмірам чотирикутників. Отак, якщо дивитися, так видніше може. Ось так воно виглядає. Я хотіла е, на штамбі троянди висадити, але мені прийшла лише один штамп е, замість двох, які я замовляла. Тому поки один штамп, ну хочеться ще ж один сюди проситься, ще один штамп. Ну не знаю, я поки повирощую цей штамп одним, прикопаю, подивлюся, як він тут зимує, щоб вирішити, купляти мені ще один чи ні. Це сорт Зе Фері від Ростислава Шмарова. Отак він виглядає, отакий розмір має квіточка. Не знаю, це Зе Фері чи ні, тому що вже в мене є сумніви, бачила на каналі у пані Наталі її Зе Фері, то в неї відео мені здалося зовсім зовсім інша квіточка. Тепер я сумніваюся, чи це Зе Фері, чи ні, тому що і в інтернеті бачила різні форми цього сорту. Запуталася, в общем, якщо хтось знає, впізнав цю троянду чи підтвердить мені, що це цей сорт, буду, буду дуже, дуже вдячна. Також тут прикрашає цей ділянок дуже, я б сказала, прикрашає отакий артишок. Я йому трошки побривала листя знизу, а так він взагалі такий був розкидистий на півклумби. Клумба метр шістдесят, отак в ширину і в довжину три метри в мене. І ця, і ця. Також ось квітне гаура від Юлі. Я купляла у неї така класна рослинка, біла гаура від каналу Квітне Зеленіє. Отака, бачите? Вона так гарно ще з Зе Фері компонується, мені подобається. Її треба більше розмножити, тільки <laughs> щоб вона була довкола цієї штампової троянди, тоді буде ще гарніше. Ну, в мене ще тільки одна рослинка. Далі геліотропи в мене тут ростуть. Хочу сказати, що в цьому місці вони трошки хворіють. І там, де більше загущено, де їх притіняє, черешня притіняє, то вони хворіють і погано розвиваються. Там, де більше сонця, там ситуація краща.
Ось так. Тут взагалі вони так дуже-дуже помарніли, практично пропадають. Бачите? Може, артишок їх заглушає, черешня. Це ті фактори. Ну, артишоки ще полюбуємося з артишоками і ось такою трояндою. Дуже гарно виглядає, до речі. Ну, артишоки — це тимчасове явище, тому що сумніваюся, що вони перезимують у мене на наступний рік. А там подивимося, це буде експеримент. Ну і так тут зростають в мене трави, злаки, ехінацеї. Потрошку все зростає, троянди трошки квітнуть. Оце я закінчила на цьому місці. Хочу тут ще прорвати, просапати цей е, кульбабку цю, дати курям маминим віднести. Тут така вона сочна. Вони дуже будуть раді цьому. Так, ну і ще хочу показати, що мені прийшло від яскраво, яскравої фірми. Це оптовий магазин, у них є ще яскрава клумба, це рознічний такий <coughs> роздріб. А я купила оптом. Навіщо мілочиться? <laughs> Як кажуть, треба брати ціну ціною. Там дуже гарна була ціна, якщо опт, на цибулькові тюльпани, нарциси і лілії. Там не великий асортимент, ну цікаві, можу поділитися враженнями і показати, що присилає яскрава оптовим покупцям. Мінімальна сума замовлення у них тисячу гривень на тому сайті, тому, думаю, можна всім, якщо ще складчину, то прикупитися по гарній ціні луковицями. А я з сусідкою скооперувалася, вона половину мене забере, тому це вигідно, я думаю. І якщо ви ще плануєте такі посадки тюльпанів, монопосадки одного кольору або двох кольорів, і треба багато е, такого сорту одного, то це буде дуже гарна покупка. І ще нюанси теж, може, наприклад, якийсь сорт дуже-дуже цікавий і дорогий в роздрібній продажу, а оптом він буде дешевше. Його більше буде і можна розмножити швидко. В общем, одні плюси. Ну, зараз ми подивимося. Ось так моя, до речі, клумба виглядає. <laughs> На початку я хоті, хочу вставити відео, як я соняху тут виріс високий, великий, що я викладувала шортс і казала, що він три <clears throat> і два метри мене вимахав здоровий. Ну, вже до осені він втратив свій декоративний вигляд і помарнів, отак, як ото, бачите, під забором. І я його вирішила прибрати відсіль. Висадила сюди те, що я купляла, робила розпаковку теж там на каналі є недавно. Оцей Що ж мені Атлантіс, очіток Атлантіс забуваю. От тут я висадила, щоб він був на очах у мене. І на очах молочай теж. Такий, щоб розмножити його, тому що він такий манесенький. Манесенький і, мені як кажеться, ніжнесенький. То буду тут вирощувати його поки для розмноження. Так. Ну і ця штучка, піраміда, яку я робила восени минулого року, теж є на каналі майстер-клас навіть по її плетінню. Вона вже так зараз в такому стані не дуже гарному, така розпадається, звичайно. Ну, свої функції може ще виконувати. Декоративні і як якась підпорка для рослин, в принципі, чому б і ні. Так, ну що, пішли дивитися яскраві клумбі, які мені цибульки прислали. Вирішила робити розпаковку тут в тамбурі. Звичайно, будуть попадати тут негарні <laughs> види. Ось. Ну, це стройка у нас і дуже-дуже все нахламічено. Ніколи все це розібрати. Ну, давайте дивитися на красу. Так, буду звірятися з е, накладною по цінам і назвам. Ну, тут, в принципі, все підписано. І розповідати, що я замовила. Ну, по-перше, я замовила нарциси.
Два сорти. Один із них трубчастий, такий, корончатий називається, з рожевою такою короною, а інший махровий. Ну, тут на малюнку більш він помаранчевий, але я ще бачила в джерелах, він більш персикового кольору і дуже-дуже гарний. Мені сподобався він, називається, зараз покажу, Flower Surprise. Там не видно, ну це такий дорогий з дорогих нарцисів, який, в принципі, в роздріб я не змогла б собі дозволити багато купити. А так по ціні сто двадцять шість гривень, здається, так він коштував. Я могла собі, ну, купила три для того, щоб купити оптом, це треба е, замовити три каперси. Оця упаковка називається каперс. В ній знаходиться три луковиці. І треба три таких каперси для оптової, мінімального оптового замовлення для таких, для таких позицій. І я замовила цей, такі нарциси, три упаковочки. І такий з рожевим. Зараз тут показую гарні цибулинки, до речі, свіженькі, напевно, <laughs> тільки пофасовані з Голландії. Ну, добрі, нічого не можу сказати, все гарно. Там лише одна Дефект в тюльпанах я знайшла одну негарну цибулину, я там далі покажу. А далі, а все так мені сподобалося. По нарцисам такий сто двадцять шість гривень.
Гарний, гарний. Він такий дорогенький, звісно, навіть в опті. Я вже казала, ну, мені хотілося його завести. Ну, буду з сусідкою ділитися напополам, якось поділимося. І ще отакий е, трубчастий, з великою корончастий він називається. Е, ну, він з такою трубочкою рожевою, теж заявлено, що вона рожева. Розі Sunrise, отак воно називається. Цей дешевше, вісімдесят чотири гривні, теж три штуки. Отаких цибулинки, вони трошки менші. Ну, ну, гарні, гарні вони всі, не м'які, тверденькі, свіженькі. Отакі нарциси. Далі тюльпанчики. У мене їх три сорти. Давайте той, що ми вже побачили. Побачили отакий. Він приходить у таких шоу-боксах, бачите? Ну, в коробочках з картинкою їх можна продавати. Можливо, ви десь вже в продажі такі зустрічали. Ну, це оптом. Бачите, тюльпан Пінбург, мабуть, Пітсбург. Ну, я не буду читати, я просто буду показувати назву, як він називається. Він фіолетовий. На картинці він ще з рожевим таким червоним підпалом іде. Ну, не знаю, вийде він такий чи ні. Ну, подивимося, як, як він буде в реалі. Ну, дуже гарно, я його купила для комбінації з іншим рожевим тюльпаном. Теж покажу зараз. Ось такі цибулинки. Приходять, розмір заявлений <clears throat> десять одинадцять для тюльпанів. Це невеликі, невеликі тюль... цибулинки, ну, мені трошки допомагає. Да? Іди, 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 собака. Іди, це не тобі. Він теж любить тюльпани тирити. <laughs> Убігати з ними, викопувати навіть. Це ще та собака. Вона, вона коштує тридцять цибулин. Кожна цибулинка по вісімнадцять гривень. Ось так. Ось такі цибулинки по вісімнадцять гривень. В роздрібі вони, напевно, двадцять п'ять, сто двадцять чотири, може, гривні. Так, по опту вісімнадцять. А може й дорожче, тому що в Епіцентрі я дивилася роз-, відео там блогера, то такі дорогенькі тюльпани. Там. Далі до нього, до пари, я придбала отакий ще рожевий. Думаю, вони будуть гарно Компонуватися. Хочу посадити їх біля нового паркану, який побудуємо скоро і покрасимо, і вони будуть гарно на його фоні виділятися весною. Тому підписуйтесь і подивитесь, обов'язково не пропустите, як це буде виглядати, коли я посаджу. Так, цей сорт Сунаеда Амур, от, ось так він називається, ось так. Ось його характеристики. Вони одночасно квітнуть з цим. Вона не фокусується камера. Ось так. Вони одночасно, цей нижче сорок, а цей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось так. Тут все добре з цибулинами, все гуд. Навіть штрих-коди якісь <laughs> покидала. Все гуд гарні, це маленька, бачите. Ну такі вони не розміру невеликі, але вони будуть квітнути. Я вже такі купляла у яскравій клумбі, все було добре. І по сорту. Так, цей сорт стоїть, вартує Сина де Амур по сімнадцять гривень, тридцять штук теж. Трошки дешевше. І ще один тюльпанчик. Ось такий. Я його в минулому році хотіла придбати, вже розібрали, згадала про нього. Дуже гарний, дуже довго зберігається. Ну, я маю в увазі, не вирождається, не тіряється. Ось такий. Отут одна цибулинка була гнилою. Десь попадалася в якомусь із сортів, то гнила цибулинка. Все-таки в цьому, в рожевому, що, бачите, оцю можна відразу вибракувати. Так. Ну, так все інше добре. Ну, від цього не застрахований в рознічній такій, в роздрібному купівлі, якщо через інтернет ви купляєте в магазині, воно буде ще дорожче. Ну, враховуйте ще доставку. Доставка сто десять гривень, здається, вийшла мені у цього коробочки. Так, Анжеліка. Це махровий тюльпан, він дорожчий, звичайно, всіх. тридцять штук, одна цибулинка вартує двадцять гривень. Ну, який він гарний, який він гарний. Анжеліка, висота сорок сантиметрів. Ну і давайте приступимо вже до лілій розпаковочки. Подивимося, які в мене ще будуть лілії.
В наступному сезоні нові. Перша коробочка — це лілія з такими ось рожевими квітами. Вона карликова, тридцять п'ять сантиметрів висотою. І я хочу її висадити там на ту клумбу з самшитами, що я вам показувала. Скоріше за всього, туди я її посаджу, як і Анжеліку. Теж рожева там буде все в мене. Ось така лілійка гарнесенька. Зараз подивимося, як вона приходить. Це ж коробка. Приходить вона в таких ось о, пакетиках. Прощупується тут цибулька, бачите, вже навіть є росточки. Цибулька невелика, дванадцять-чотирнадцять. Ну, я не знаю, може і менше. Я б не сказала, що це дуже велика, але вона середня, така, не дітка. Буде квітнути, вже є такі росточки, треба висаджувати. Звичайно, не тягнути з цим ділом. Лілії треба висаджуватися, тому я й підготувала там діляночку, щоб їх висадити швиденько. Так, ціна. Сувенір, лілія низькоросла, десять штук в цій коробці по оптовій ціні. Коштує одна цибулинка тридцять вісім гривень. Ось так. Ну і останнє, із-за чого я вирішила все ж купити, замовити у Яскравій, е, лілія. <laughs> Із-за лілії, напевно. Ну, і за нарциса теж, і за лілії. Так, викинула коробку. Це ось така темно-бордова, гарна лілія, гігант, лілія дерева. Це високі будуть десь до півтора метра, до метр двадцять написано. Ну, можливо, і більше, вище будуть. Ось така лілія. <laughs> Ну, вона шикарна, вона шикарна на відео. Не дуже багато зустрічається, правда, ну, таку купила, в общем. Ця лілія коштує тридцять шість гривень одна цибулинка. Ну, теж вона в такій ось упаковочці йде, бачите, з такою торфом всередині вологим трошки. Ну і, і прощупується цибулинка. Її так не видно, ну така нащупується непогано. Вроді тверденькі, всі тверденькі. Ну, маленькі, не, не, не дуже великі, не гіганти. Тому, я думаю, вона ще буде в мене наростати. Може, трошки проквітне, там квітку покажу, але не велику. Ну, і ціна, погодьтеся, непогана, тридцять шість гривень за таку красу. В общем, отакі в мене за замовлення.
Всього це на три тисячі двісті мене вийшло. Сума не, не маленька, але буду з сусідкою ділитися, на пополам десь вийде, тому десь на півтори тисячі купила цих луковиць. Ну, я їх все одно б десь або в Флоріумі купила, або ще десь, тому я вже накупилася все, на цей сезон достатньо мені. Пишіть, що ви думаєте про цю покупочку, мені цікава ваша думка, чи вигодно це було, чи ні. Ну, Яскрава — це перевірений магазин, пересорту не повинно бути, тому я спокійна на рахунок цього. Ну, там весною перевіримо, долучайтесь до мого каналу, запрошую, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будемо весною дивитися на цю красу вже в реалі, а не в луковичках. Ось так. Хочу показати, що ця собака робить. Бачите, що вона робить? Вона викапує мені тут яму, ховає свою кісточку. Да? І так же вона робить мені на оцих клумбах. Ось, бачите, що? Ага. Кісточку загубила, да? Де твоя кісточка? Пішов. <laughs> Ой. Таку вже яму вирив, воно ж вогко вже добре копається, вже вирив таку яму в смітті. Ой, таке двір ще в мене, звичайно, не дуже доглянути, на сорі. Буде, буде, колись то буде це все гарно, ідеально. Для мене воно вже гарно, ну не, це не для всіх, я розумію. Ось так виглядає мій. Ага, не піду я туди. У мене там вже видно паркан. А я ще хочу все-таки потримати інтригу. Буду знімати отак вниз. Вниз, вниз і показувати. Ось такий у мене зараз газончик. Ось такі в мене зараз трояндочки тут маленькі ще. Першорічки. Бордюрні і почвопокровні, всякі такі маленькі. А на задньому плані чайно-гібридні, флорибунда. Так. Ну, тут ми ще будемо робити, ще можу показати. Тут вже е, чоловік з батьком набили каркас, набили цю металеву конструкцію, на що буде цеплятися, кріпитися штакет. Зробили фундамент під нього. У нас тут вже був такий старенький тип, обновили тут, вирівняли його. І Будемо сьогодні, можливо, ну і красити оці треба трубки. І цепляти штакетики, я ще не покрасила. Теж це треба зробити. То буду вже прощатися до наступних відео. Наступного разу, я думаю, вже покажу паркан. Хочу його вже цілісним більш-менш показати і шортс зробити. А то мене не вистачає контенту. Для шортсу відео треба ще більше роботи показати. Який це грандіозний проект. До побачення!